Привіт! З вами OGAE Ukraine. Мене звати Яна Ковальова, і сьогодні в нас в гостях прекрасна, талановита юна співачка Марія Сур.
Всім привіт! І зараз ви почуєте голос Запоріжжя.
Супер! Ми дуже хотіли з тобою поспілкуватися, тому що в нас ти такий як плюс один до нашої команди тих людей, які приймали участь в національних відборах і нашого українського національного відбору, і ми за тебе дуже сильно вболіваємо. І сьогодні ми хотіли би просто поговорити з тобою про твоє життя, про твій шлях і про твоє відношення до Євробачення, і нам було би дуже цікаво це все дізнатися.
Я хочу сказати, що я теж дуже рада сьогодні мати змогу таку поспілкуватися з вами, поспілкуватися українською своєю мовою, тому що це як бальзам на душу. Це не так стресово, як <laughs> розмовляти постійно на англійській мові.
Я це дуже розумію. Перше питання, яке я тобі задам. А ти взагалі починала свій шлях як артиста в Україні. Спочатку на X-Factor, потім на «Голосі країни», а зараз ти будуєш свою кар'єру в Швеції.
Так.
Розкажи, будь ласка, коли до тебе прийшло рішення, що ти хочеш будувати кар'єру саме в Швеції?
Ну, це не було як от я хочу, я приїхала і ой, все, я хочу будувати тут кар'єру. Це просто було так, мені потрібно щось робити, треба щось для цього робити, комусь писати, щось дізнаватися, кудись йти, просто щось починати робити. У мене не було такої цілі одразу, так, роблю кар'єру тут в Швеції і, ну, я більш навіть і позиціоную себе як, я не хочу тільки розглядати шведський шоу-бізнес. Тобто я розглядаю це більш як трамплін до Європи, до всієї там і так далі. Тому я не хочу тільки от ставити крапку на шведському шоу-бізнесі. Але так склалося, що це дуже круто. Що так склалося, що я тут так все почала. І подивимося далі, як там воно піде чи не піде.
Ну, ми бажаємо тобі великої удачі і успіху. І ми не маємо ніяких сумлінь, що ти дістанешся до світової слави. Але так як ти все ж таки українська співачка спочатку, Скажи, будь ласка, чи є якісь моменти в вокалі, якісь українські вокальні фішки, які ти імплементуєш в записі англомовних пісень ринок?
Мені здається, що з українського, так те, що тут настільки, як ми маємо в Україні такі сильні, прямо насичені, м'ясисті голоси, мені здається, тут не так це розповсюджено. Тому, напевно, це, що я маю, що я роблю, і я завжди так співала. Але навіть коли в Україні мій репертуар був майже з англомовних пісень. Я не знаю, чому так склалося, просто в мене якось виходило це краще. Я краще в цьому виглядала, більш виграшніше. Тому якщо я йшла на якийсь конкурс, то я давала, як це, надавала перевагу.
Перевагу.
Я надавала перевагу більш англомовним пісням, ніж українським, тому що я просто, ну, не знаю, відчуваю себе в них класно, да, краще, виграні, так.
Краще. Органічніше, да. Ну, у нас просто останні роки, зараз в нас представляють нашу Україну на Євробаченні творчі, в яких дуже, дуже виділяється їх звучання, але до того в нас було багато представників, які співали з етно-мотивами.
Да. З українським підсмаком.
Так, і чи бачиш ти себе, що колись настане такий момент, коли ти захочеш щось етно записати, то що...
Ой, я не знаю, я не хочу казати ні, тому що, ну, хто знає, може сьогодні ні, а завтра так. Але наразі я не відчуваю в собі цього етно. Не знаю, мені подобаються і тим творчі, що вони такі дуже-дуже сучасні і дуже українсько-європейські. Насправді, я не знаю, якщо ми мали щось таке до цього, тому що це зовсім нове. І я думаю, Європа буде у шоці, <laughs> ну, тому що це буде, ну, наш, напевно, перший раз такий, що прямо так модерн.
Особисто я з тобою повністю згодна. Я дуже за них вболівала, і я вважаю, що це дуже класний вибір.
Так.
Зараз ми розкажемо невеличкий секрет, але ми знаходимося в офісі лейблу Warner Music, Warner Music Sweden. І розкажи, будь ласка, як почалася твоя співпраця з цим лейблом? Взагалі, одного дня ти така дивишся, там, я не знаю, в інтернеті, о, Warner, зараз я прийду сюди і стану співачкою. Чи як це відбувалося?
Ні, Ой, це дуже <laughs> довга історія. Ну, все розпочалося просто, коли я приїхала до Швеції. Я приїхала сюди, тому що моя тітка живе тут. Ми приїхали з мамою до неї, і я почала думати, а що мені робити. Ну, як всі українці, то ми не можемо сидіти на місці, нам потрібно щось робити. І я приїхала і думаю, так, мені щось треба робити з музикою, треба щось шукати, якісь... А я нічого, ну, а вже ж я нічого не знала там. Я навіть не знала... А, ладно, це потім. <laughs> Я нічого не знала, я почала просто гуглити, я почала спрашувати у моєї тьоті, а що тут є. Ну, вона теж сильно не знала, але вона така...
Так, вибачте, будь ласка, тут літає мошка.
Давай я тоді я стоплюсь.
<laughs> Та ужас.
Ну, коротше, ми приїхали у Швецію з мамою. Приїхали, тому що тут моя тітя живе. І на наступний день я ж почала, мене почало тіпати, я ж думаю, треба щось робити. Я почала думати, а що тут, а як тут можна з музикою, почала гуглити там всіх артистів, які тут є, <laughs> там в інстаграмі, і почала всім писати. І я написала всім одне і те ж повідомлення, типу, там я початкова співачка з України, я починаюча співачка з України, зараз я тут за моєї ситуації в країні, але я, можливо, ви мені дасте якісь поради, що я можу тут робити. Я написала дуже багатьом людям, і на всі телешоу, на всі імейли, інстаграми, і мені відповіла тільки одна співачка тут відома, Сара Дон Файнер, і
Why should I complain? Oh, the winner takes it all.
вона мені відповіла, і вона спочатку просто запитала, там, як я там, як ми тут з мамою. Вона мені теж там дала якісь поради стосовно усіляких шоу. А потім, коли вже ми з нею були оце в контакті, я побачила на наступний день, що тут буде благодійний концерт для України на Авічі арені, це тут дуже велика арена. І я побачила, що вона теж там буде виступати, і якраз я у неї спитала, ну, я ж маю з нею вже розмову, і я в неї спитала, чи можливо я тут бачила, чи можливо мені виступити там теж. Але вона не знала вже ж, тому що не вона організатор концерту, але вона мені дала контакти цього чоловіка, який організовував Цей концерт. І ми з ним списалися, і потім ми з ним зустрілися. У нас була зустріч, моя мама була зі мною, моя тьотя, тому що я ще поганенько розмовляла англійською, і моя тьотя, вона розмовляє вже шведською, вона тут вже 11 років живе, і вона нам допомагала. І, ну, тому що йому потрібно було розуміти, я там реальна співачка, чи я просто сумасшедша дівчинка, яка <laughs> хоче виступити. <clears throat> Ну, і він зрозумів, що я готова, я йому заспівала <laughs> прямо там. Ну, і все. І він такий, ну, все. Тому що спочатку мені сказали, що весь концерт якби вже fully, якби вже все.
Угу. Booked.
Да. Я така, ну, хорошо, але ми зустрілися, я заспівала, і містечко знайшлося мені, і я дуже... Ну, цей концерт став для мене як поворотним.
Угу.
Тому що, ну, по-перше, ми зібрали на цьому концерті 8 мільйонів євро для України. У Швеції то це один наймасштабніший благодійний концерт, тому
My dear Sweden.
Hello, Globe Arena.
You just hold me tight. I know I have to let go, but just give me the night. Ladies and gentlemen, please give all your love and support to Maria Sur. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving.
що це дуже великі кошти, і дуже люди підтримували. І <clears throat> саме от після цього концерту Warner Music дізнався про мене і попросив контакту цієї співачки, яка мені допомогла з цим всім. І вони мені написали от таке повідомлення. Ну, ви щоб розуміли, як я якби, ну, ми тільки майже приїхали, це було от, ми приїхали, початок, так, ми приїхали в кінці березня, а це був початок квітня.
Початок.
Ну, і все. І я, ну, мені написали вони повідомлення, там, хочемо зустрітися, там, у нас в офісі. Я ще нічого не розуміла зовсім, тому що я була в якійсь прострації, ну, ми тільки приїхали, це вся дорога, я тільки нещодавно про це згадувала. І оце все так швидко навкруги тебе коїться, і ти не можеш зрозуміти, ти постійно переїжджаєш, і Багато людей, і ти просто так. Ну, ти просто, о, якась зустріч там, Warner. Я не знаю, я навіть не зрозуміла, чесно. Я просто побачила, ну, контекст <laughs> написаний у гарній формі, і вони хочуть зі мною зустрітися, про щось побалакати, якийсь лейбл. Хоча вони написали в кінці Warner Music Label. Якийсь лейбл, да?
Да, в якому було дуже багато людей, які приймали участь у Melodifestivalen і вигравали в Євробачення ціле. Люди, які є частиною лейблу Warner Music. Тому ти потрапила саме туди, куди треба.
Так, це точно. Ну і що? І я ж така, так, давайте. Все, і ми зустрілися там на слідуючий день з ними, і у нас була дуже довга бесіда. Просто це було так, ну, якось по-домашньому. Ми просто розмовляли, ну, про все, як про шлях мій, про музику, яку я люблю. Вони мені запропонували, що ми можемо спробувати попрацювати і подивимося, як там далі піде. От, ну, я не одразу, а вже ж погодилась, там потрібно було подумати, тому що це так швидко, ну, неможливо все це так зрозуміти. Але я думаю, через місяць я вже підписала контракт з ними, і ми почали співпрацю.
Вау, супер. А ти взагалі, до тебе приходить це розуміння, що ти от на такому величезному лейблі, з такими людьми, які, ну, по-перше, тут реально є зірки, які світового масштабу, і ти поряд з ними 18 років, 17 років, да, що тоді тобі було.
Так.
От як ти себе відчуваєш в цьому контексті?
Ну, не знаю. <laughs> Ну, клас. <laughs> Ну, я ще, ну, це круто, ну, що сказати. Ну, я в шоці, як я тут з Запоріжжя, там дівчинка у Швеції, тут з Ворнером. Це так все, ну, шалена історія склалася. І, якщо чесно, зі всіма цими подіями я б не дуже хотіла мати таку історію. Але так склалося в моєму житті. І <clears throat> я вдячна Богу і там Всесвіту, і всім людям, яких я тут зустрічаю, що так склалося, і що я маю змогу продовжувати робити те, що я люблю, і продовжувати слідувати просто за своєю мрією, так, що...
За своєю мрією.
Тому що коли це все почалось, то всі, ну, які мрії?
Так, але ти, слідуючи за своєю мрією, також ще допомагаєш Україні, збираючи такі великі кошти.
Да, ну це, ну, Я дуже рада, що я можу щось робити для своєї країни. І таким, те, що я маю, я маю голос, і таким я можу допомагати.
Це нереально, і ми дуже дякуємо тобі за це. І за таку історію, яка надихає всіх нових молодих артистів, що треба вірити в себе, не здаватися.
Ніколи не здаватися.
І це твоє кредо по життю, да? Ніколи не здаватися.
Та, це правда, це... Я не знаю, звідки в мене це з'явилося, але от така сильна віра у мрію. Так, це важливо вірити у себе, а вже ж, але це, ну, це важкувато, <laughs> ми знаємо. Але от ця така віра у цю мрію, ти так хочеш цього досягти, і не дивлячись ні на що, просто робити, робити, робити. І так, і хвататися за все, що тобі дає цей всесвіт. І
Конспектуємо, друзі. Це все, що треба робити для того, щоб досягти мрію. Працювати і мріяти, і вірити в себе і в мрію. Я, якщо чесно, прийду додому і зроблю афірмацію. <laughs> Давай повернемося до Євробачення. Скажи, будь ласка, ти колись взагалі дивилась Євробачення? Чи ти є фанаткою, може, чи які в тебе стосунки з Євробаченням?
ну, я не фанатка, якщо чесно.
Вау!
<laughs> Я реально не була ніколи фанаткою. Я була тільки, коли я була маленька, я була фанаткою дитячого Євробачення. В мене була фаворитка моя, одна, за якою я слідувала. Я хотіла бути така, як вона, Настя Петрик.
О!
Я не розуміла, як вона тоді, коли я була маленька, така, я теж так хочу співати, чому я так не співаю?
<laughs>
<laughs> Так, оце тоді я захоплювалася Євробаченням. І все. І я дивилась Євробачення, але не так, щоб я прям слідкувала постійно, там прям всіх там фоловила, фоловер, як це говориться, неважливо. Ну, не, я слідкувала, але не прямо так, що фанатично.
Зрозуміло. А як тобі подобалися ті артисти, які, от, наприклад, Калуш Оркестра чи Джамала, які перемогли від нашої країни? Чи там ти колись там слухаєш їх в себе в Spotify чи Apple Music?
Ну, я люблю цих артистів, але якщо стосовно Калуш Оркестра, <laughs> в мене була моя фаворитка у тому році. Це була Аліна Паш. <laughs> Я дуже, я не знаю, мені сподобалась просто її номер і її пісня. І я була так рада, що вона поїде на Євробачення. І потім, коли це все почалося, я така... Я трішки засмутилася. Але Калуш Оркестра, вони теж круті, вони дуже молодіжні. Їх дуже полюбляє молодіж. Можливо, я трішки старкувата. <laughs> Я не знаю.
18 років, що мені тоді казати?
Не, ну, я маю на увазі мій там ментальний якийсь.
<laughs> Ментальний вік, зрозуміло.
Так, але, ну, вони виграли, ми переможці, тому А вже ж.
Ну, а скажи, будь ласка, взагалі ти до повномасштабного вторгнення до України, ти взагалі в тебе були якісь думки для того, щоб подати свою пісню на відбір до українського Євробачення, для того, щоб стати представником України?
О, ну, а вже ж такі думки були, але не на серйозному якомусь рівні. Це просто думки. Не знаю, чому. Не знаю, у нас тут було таке відчуття, що це якесь щось недосягаєме. Це Євробачення, якщо чесно. І якось, ну, воно так все. Ну, просто думки. Тому що реально я думала, що це щось таке, що, ну, недосяжне.
Недосяжна.
Ну, на Євробачення це треба, я там не знаю. Ну так це.
І дивись, тепер, зараз ми вже за крок знаходимося від сцени.
Ну так.
Як взагалі ти хвилюєшся, чи як проходить твій процес підготовки? Розкажи свої відчуття.
Ну, я поки що не хвилююся. Я дуже, дуже, як це? Excited.
Ти схвильована.
Я дуже схвильована і дуже вже чекаю, я вже хочу піти на сцену, вже хочу там стояти, співати. От у мене такі зараз відчуття. Вже ж я буду переживати перед виступом, як завжди, але поки що ні. Я тільки от дуже-дуже вже мене рве, вже я хочу на сцену вже заспівати.
А розкажи, будь ласка, чи можеш нам привідкрити трішки секрет, про що твоя пісня? І взагалі, як проходив процес її написання? Чи ти сама її написала? Розкажи, будь ласка, щось про це.
Так. Ну, пісня моя називається «Ніколи не здавайся».
Це твоє кредо життєве.
Так, і це балада. Це дуже не типічно для мене, тому що я завжди співала пісні більш такі аптемпо, більш такі драйвові, шоу, перформанс. І отут я, можна так сказати, розпочинаю свій шлях з такою піснею. Я дуже вдячна за цю пісню, вона має велике значення для мене, тому що я в ній розповідаю про себе, про свій шлях, про те, як я борюся за свої мрії, навіть якщо якісь події не дуже, як це сказати правильно?
Події, які не сприяють нашому гарному самопочуттю і вірі в майбутнє.
Так, якщо щось навіть відбувається, що тебе ламає, але ти намагаєшся бути сильним, не ламатися і просто крокуєш далі і от ніколи не здаєшся просто. І саме з цією піснею я також хочу підтримати і всіх українців, і просто всіх людей, які не відчувають тієї підтримки, просто сказати, що come on!
<laughs>
Ну не здавайся, ну все буде, це ти, ну, Серед всього цього темного ти повинен і ти знайдеш це світло. Ось про це ця пісня, і цю пісню ми написали цю текст пісні написала Лорель Баркер.
Угу.
Вона також буде в цьому році на Melodifestivalen.
Виступати як співачка, як артистка.
Так, і Андерш Вретхов. Він також.
Який знайомий нам вже від Ангеліни з піснею Stronger на нашому відборі.
Так. Так. Так, і от вони написали мені цю пісню. Спочатку музику. Музика була написана Андершем, а потім вже слова. Ми зідзвонилися з Лорель, і я їй просто розповіла всю свою історію. І вона написала просто неймовірні слова, текст до цієї пісні. І, ну, це дуже, дуже от так.
А пісня англійською мовою.
Пісня англійською мовою. Це дуже так, дуже, як це, touchful.
Вона торкається сердець всіх слухачів.
Так, вона... Ну, я сподіваюся, що вона торкнеться сердець.
Ми не маємо ніяких сумнівів.
Ну,
<laughs>
я працюю зараз над цією піснею дуже і хочу, щоб... Ну, тому що це трішки складнувато для мене, тому що ти стоїш на сцені і ти повинен відкрити своє серце. Якщо ти не відкриєш серце і свою душу, люди не відчують тих емоцій, яких відчуваєш ти, і вони можуть не зрозуміти. Тому я дуже от працюю зараз над цими емоціями, щоб відкритися людям і розповісти всю правду, і як, от, щоб вони відчули все це.
Я тобі бажаю, щоб всі твої мрії і бажання донести цю пісню здійснилися, і ми всі в Україні будемо вболівати за тебе. І я знаю, що дуже багато глядачів взагалі Melodifestivalen є в Україні, тому якщо хтось є з українських людей, які тут знаходяться із-за повномасштабного вторгнення із України, я думаю, що всі будуть голосувати за тебе, відправляти свої смски, тому що нам ця історія знайома, це ніколи не здаватися, це все про нас.
Так.
Тому так, але скажи, будь ласка, от коли, давай представимо, що ти вже виграла Melodifestivalen, ти стоїш на сцені у Британії.
Окей.
І британське цього року Євробачення повинна була проводити Україна, але із-за повномасштабного вторгнення ми маємо Євробачення в Британії.
Так.
І скажи, будь ласка, як ти взагалі, коли ти потрапиш на сцену Євробачення, як ти будеш себе позиціонувати? Як шведська співачка чи як шведська співачка українського походження? Як ти в собі в голові зробила свій, як сказати, свій образ? От що ти будеш доносити до глядача?
Я, якщо чесно, нещодавно думала про це.
Я вважаю, що якщо я виграю, то це буде перемога і України, і Швеції. Тому що я українка, і все, що я маю, це з України. І так, я зараз у Швеції, і Швеція мені дуже допомагає. Тому ці дві країни поєдналися в мені, і я позиціоную себе як українка. Ну, я не шведка, але я маю на увазі, якщо я виграю.
Будемо на це дуже сподіватися.
<laughs> Так, якщо я виграю, було б непогано. То це буде перемога і України, і Швеції.
Ми будемо дуже на це сподіватися, і ми тобі бажаємо величезного успіху. Дуже тобі дякуємо за розмову. Це була прекрасна розмова про те, щоб ніколи не здаватися, йти до своєї мрії. І взагалі, мені здається, що ти є величезним прикладом для багатьох, не тільки співаків, але людей і інших професій, для того, щоб йти вперед, не боятися, не боятися писати, <laughs> не боятися.
Ні, та а чого боятись? Ну, у нас одне життя.
Це дуже класне кредо, і тому дуже дякую тобі за цю розмову. А ми дякуємо ЗСУ за те, що дає нам можливість робити наші відео з OGAE Ukraine.
Дякую вам, велике.
Ми бажаємо вам мирного неба над головою. Дуже вам вдячні і до побачення!
Па-па!
Па-па!